Привіт! Сьогодні ми з вами створимо медитацію на стрімке досягнення цілей та твоїх бажань у потоці рейкі самим гармонійним чином для тебе, на благо Всесвіту і всіх живих істот, у гармонії з собою. І нехай твої бажання здійснюються самим гармонійним чином і в гармонійному стані. Знайдіть тихе місце, спокійне місце, де вам ніхто не заважатиме. І протягом наступних 15 або 20 хвилин будьте у спокійному і розслабленому стані. Сядьте або ляжте у зручне положення. Якщо ви сидите, нехай ваша спина буде рівною, але без напружень. Руки покладіть на коліна, долонями догори. Якщо ви лежите, то просто уздовж тіла. Заплющте ваші очі та зробіть 3 глибоких вдихи. Вдихайте через ніс і видихайте через ротик. Вдих і видих. Ще один вдих і видих. І ще один вдих і видих. Тепер дозвольте вашому диханню знайти свій природній ритм. Не контролюйте його, просто спостерігайте за ним.
Уявіть, як від основи вашого хребта вниз ростуть коріння. Ви наче те дерево з крепкими коріннями і з товстим, міцним стовбуром. Уявіть, як ці коріння проходять крізь підлогу, крізь фундамент будівлі, глибоко, стрімко занурюються в землю. Ці коріння міцні та гнучкі. Вони з'єднують вас із матінкою землею, з її мудрістю та силою. Відчуйте, як енергія землі підіймається по цим корінням, наповнюючи вас стабільністю та підтримкою. Ця енергія є теплою, золотисто-червоного кольору. Вона наповнює ваші ноги, стегна, живіт, спину, вздовж хребта, піднімаючись до шиї, стікаючи по руках до кончиків ваших пальців, обтікаючи груди, наповнюючи вашу серцеву чакру, піднімаючись по шиї вверх, обтікаючи всю голову і стікаючи по обличчю. Тепер уявіть, як через вершину голови, через коронну чакру до вас надходить світло.
Золотий потік, біло-золотий потік – це енергія Всесвіту, це енергія Творця. Чисте, біле, сяюче світло. Воно проходить через вашу голову, наповнюючи ваше тіло, наповнюючи кожну клітинку вашого тіла, шию, плечі, серце, руки, спина, живіт, стегна, друга, перша чакра, стікаючи по ногам до кінчиків пальців на ногах. І зараз ви бачите або просто знаєте і розумієте, що у центрі вашої серцевої чакри, у центрі вашої грудної клітини є ці дві енергії, які зустрічаються та зливаються, наче у танці, і утворюють прекрасне золотисте світло. Це ваш центр, ваша сутність, ваше істинне Я. Тепер м'яко спрямуйте увагу на свій намір, до своєї цілі, до своєї мети. Згадайте про свою ціль, про свою мету, якої ви хочете досягнути. Уявіть, як ви максимально чітко бачите і відчуваєте, бачите деталі. Відчуйте, як це вже досягнути цієї мети. Що ви бачите?
Зрозумійте це. Що ви чуєте? Відчуйте. Що ви відчуваєте, коли мета ваша досягнута? Що це? Дозвольте цим відчуттям наповнити вас повністю. Кожну вашу клітинку, всі ваші органи і системи, кожну вашу чакру. Ці емоції радості, задоволення, спокою і одночасно гордості. Які б емоції не виникали, просто дозвольте їм бути. Це ваш стан радості і задоволення від досягнення цієї мети. А тепер запитайте себе, чи ця мета гармонує з моєю справжньою сутністю? Прислухайтесь до відповіді, яка з'являється у центрі вашої грудної клітини, у центрі вашого серця, в сердечній чакрі, там, де сяє золотисте світло, де є центр з'єднання двох потоків. Не аналізуйте цю відповідь розумом, просто відчуйте. Просто відчуйте це в серці. Якщо ви відчуваєте дисгармонію або сумнів, то запитайте себе, що потрібно змінити у цій меті, що вона була для вас. Ця мета не повинна включати інших людей. Ця ціль повинна звучати тільки для вас. Ваше бажання стосується тільки вас, тільки вашого життя, вашої особистості. Просто відчуйте, що потрібно змінити у цій меті, щоб вона була в повній гармонії зі мною.
Дочекайтесь відповіді. Можливо, вона прийде у вигляді образу, у вигляді якихось слів, чи картинки, чи просто спогадом, наче спливаючи у вашій пам'яті. Це може бути просто відчуття. Тепер запитайте, чи ця мета служить найвищому благу, моєму благу? Чи ця мета служить законом Всесвіту і гармонії? Чи вона не несе шкоди іншим? І знову прислухайтесь до відповіді, що приходить з глибини вашого серця. Якщо ви відчуваєте неузгодженість, запитайте себе, як можна трансформувати цю мету? Створіть цей образ із середини серця, і нехай це бажання служить благу всіх істот. Дозвольте відповіді прийти природньо і без примусу. Уявіть, як ваша мета відтворюється, і тепер вона повністю гармонійна з вами і з Всесвітом. З'являється перед вами у вигляді світлової сфери. Спрямуйте золотисте світло із центру вашої грудної клітки до цієї сфери. Спостерігайте, як вона стає яскравішою, більш реальною. І з кожним вашим вдихом вона наповнюється.
світлом і безумовною любов'ю. Вона наповнюється вашим бажанням. Вона наповнюється силою Матері Землі, енергією Матері Землі і енергією Творця. З кожним видихом уявляйте, як ви відпускаєте всі сумніви, страхи та перешкоди, як вони йдуть і просто розтворяються у потоці. Розтворяючись у потоці, вони створюють світло. Нехай підуть усі сумніви й страхи, всі перешкоди, які пов'язані з досягненням цієї мети і ваших бажань. Уявіть, як шлях від вашого теперішнього місця, від вашої точки А до вашої мети. Цей шлях освітлений м'яким, приємним світлом, енергією Творця і Матері Землі. Побачте перший крок, який вам потрібно зробити. Він простий і легкий. Ви можете зробити його вже сьогодні. Відчуйте цю радість і вдячність за те, що цей шлях відкритий для вас, за те, що кожен крок цього шляху є дарунок і можливість для вашого росту. Спостерігайте, як цей шар, як ця куля, яка наповнена вашим бажанням, світлом, енергією рейкі, енергією Творця і Матері Землі. Ця куля наповнена любов'ю і вашим бажанням. І там відбувається диво. Диво творіння. Тепер уявіть, як ви передаєте цю кулю у руки Творця з довірою, любов'ю до нього. І ви знаєте, що ваше бажання буде здійснене найкращим для вас чином. На благо, на благо вас і всіх живих істот. Поступово ви бачите, як все розтворяється, наче віддаляється у потоці світла. Поступово зробіть іще вдих і видих. Поступово повертайтесь до усвідомлення свого тіла. Відчуйте поверхню, на якій ви сидите або лежите. Відчуйте повітря навколо вас. Порухайте пальцями рук і ніг. Потягніться, якщо вам цього хочеться. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Подякуйте собі за цей час, присвяченій гармонізації ваших цілей. Знайте, що ви можете повертатися до цієї медитації щоразу, коли відчуваєте потребу відновити зв'язок із собою та своїми справжніми бажаннями.
Пам'ятайте, коли ваші цілі узгоджені з вашою сутністю та з благом всіх, Всесвіт, Творець допомагає вам у їхньому досягненні. Шлях стає легшим, радісним, а результати приносять справжнє задоволення і мир. Я дякую вам за те, що обираєте себе. Я дякую енергії Рейкі. Я дякую Творцю і всім вищим силам світла за те, що приймали участь у цьому медитації і у створенні цього дива. Я дякую вам за те, що були зі мною.